Що таке Вавилон і як зрозуміти, чи ти знаходишся в ньому, чи ні? Вавилон завжди підкорявся цьому світу. Він завжди був заблуджений в цього світу і лише прикривався Богом. Він зачарував і обманув усі народи і племена земні. Що таке чародійство і обман? Коли ти в обмані, ти вже не розумієш, де світло, а де темрява, де добро, а де зло. Тому Ісус у книзі Откровення викриває церкви, які заблуджені у Вавилоні. Одній каже, що тобі не хватає любові, другий каже, що ви мертві, третій церкві каже, що ви теплі, мене від вас тошнить, четвертій каже, що у вас сатанізм, ідолопоклонство, блуд. І тому, якщо ми не слухаємо і ігноруємо Духа Святого, Святе Писання, який веде церкву до спасіння, то це не церква, це релігія, Вавилон. І як відрізнити, чи є Вавилон в церкві, чи немає? Це дуже легко і просто зробити. У церкві повинен бути на першому місці Ісус Христос, Слово Боже, апостоли і пророки. Тому я запрошую тебе не підкоритися Вавилону, а стати дитиною Божою.